Так. Отже, практична вправа у нас зараз буде, і ми беремо три однакових листочки. Це можуть бути папірці невеличкі, можуть трошки більшенькі, немає значення. На одному листочку пишемо «Я» і відкладаємо в сторону. На другому листочку пишемо «Прийняття». Це те, про що ми сьогодні говорили, і дуже багато у нас сьогоднішнього досвіду в кожного з нас досліджень прийняття, неприйняття. І відкладаємо в сторону. І третій листочок пишемо неприйняття, засудження, оцінювання, критика. Тобто сюди в цей якір ми вкладаємо от все те, що ми казали на попередній нашій зустрічі, на сьогоднішній, як з цим справлятися. Тобто все те сюди вкладаємо, де ми опираємося, не згоджуємося, хочемо з цим боротися, протистояти, повертати таким самим, щоб їм було не переливки, тим, хто нас ображає. Тепер перемішуємо ті два листочка, де прийняття і ото все інше. Перемішати треба так. Перевернути так, щоб ви не бачили, де що написано. І тепер ви кладете окремо якір «Я», а напроти нього, так, на рівній відстані, ось ці два якоря, на яких ви не знаєте, що написано. Де прийняття, а де там судження. І встаємо. Я буду сидіти, бо буду говорити, а ви розкладаєте, яка різниця? Розкладаєте ось на підлозі якір «Я» перед собою, так, десь на відстані, ну, приблизно хоча б метр. Ці два листочки. І встаємо на якір «Я». Відчуйте під собою, під ступнями своїми підлогу. Відчуйте так, що ваші ступні мають хороше заземлення, та підлога вас тримає.
Подихайте трошки ще більше, вирівняйте за допомогою дихання свій стан. І знов-таки нагадаю, що для того, щоб за допомогою дихання вирівняти свій стан, слід зробити вдих носом, видих краще через рот, вдих коротший, а видих довший. І кілька таких циклів вдихів і видихів дозволяють вам трохи стабілізуватися, прийти всередину себе, наскільки це зараз можливо. Або хоча б трошки сконцентруватися на тому, що ви зараз робите, де ви, що з вами відбувається. Ось ви стоїте на листочку «Я». І ви бачите перед собою два біленьких листочка, ви не знаєте, де, що там, яка інформація закладена. І з цього місця «Я» просто відслідкуйте для себе, яка у вас тілесна, емоційна реакція на один якір і на другий. Подивіться, спробуйте відчути, як вам туди реагується і як на другий якір. І тепер спробуйте так тілесно відчути, куди б ви в першу чергу пішли би сконтактувати з тим чи з тим листочком якорем. Просто відчуваючи імпульси в тілі, почніть рухатися в одному з напрямків. Рухайтеся не поспішаючи, так, щоб відслідковувати протягом цього руху ще, можливо, якісь зміни в тілі і в емоційному стані, що з вами відбувається, поки ви рухаєтесь туди. І підійшовши до цього якоря, який ви обрали, стаєте на нього просто своїми ногами, ступнями, стаєте на цей листочок. І тут вам знов-таки треба чувствуватися, відчути, що зараз в тілі, що в емоціях, що в думках. Як вам тут стоїться? Можливо, ви відчули тут силу, енергію, можливо, навпаки, так, наче ослабли, обм'якли, може там колінка підгинаються, чи якось похитує, чи нудить, чи в голові крутиться, чи навпаки, хочеться розпрямити спину, дихається легко. Відслідковуйте свої відчуття, реакції. І постоявши так трохи і відслідкувавши те, що там з вами відбувається, запам'ятайте це. І знову поверніться на листочок «Я». Тепер з цього листочка подивіться на другий якір, на якому ви ще не були. Знов відслідкуйте, можливо, ваша реакція на нього змінилася, а може і лишилася така сама, як була на початку вправи дослідження. І зараз так спокійно, помірно, не поспішаючи, рухайтеся в напрямку другого якоря, відслідковуючи свої реакції, і стаєте на другий якір. Знов таки дозвольте собі увійти в цей стан, який тут закладено. Відчуйте, що тут у вас в тілі відбувається і як вам. Що з тілесними відчуттями і що з емоціями, ну і, можливо, що з думками. Так само запам'ятовуйте, як вам тут.
І знов-таки повертаєтеся на листочок «Я». І тепер, коли ви повернулися, ви можете скинути те, що з вами відбулося, <clears throat> перевернути тепер ті листочки, на яких ви стояли втемно, досліджували свій стан, і, можливо, хтось здивується, можливо, хтось зрадіє, хтось обуриться чи розчарується. У кожного можуть бути свої реакції. Я припиняю запис, ми зараз трошки про це поговоримо. І зараз продовжимо і зробимо другу частину цієї практики. Можна її зробити так само, стаючи на якоря, а можна взагалі її спробувати зробити всередині себе, де там за заплющеними очима ви просто себе уявляєте себе в своїй точці, да, в тому своєму місці, де стою я. І начебто з цього місця дивитесь на ось ці дві частини себе. Ну, по суті, кожні такі дослідження на якорях розстановочні – це дослідження своїх частин, пов'язаних з тими чи іншими процесами, з тими чи іншими проявами себе. Ми знаємо, що ми можемо бути різнобічними, ми можемо по-різному себе проявляти. І от ми тут досліджували свої прояви частини себе, де ми проявляємо своє прийняття, і ви дивитесь зараз туди. І згадуєте, які у вас були відчуття, коли ви стояли на цьому якорку, коли досліджували втемно свій стан прийняття, свою частину, яка приймаюча. І просто констатуєте, кажете: я бачу або я відчуваю, що в процесі прийняття, і тут ви підставляєте те, що ви відчували там. Я можу бути, зараз я більше напружена, або там стривожена, або навпаки більше розслаблена і спокійна, або проявляю там якусь зацікавленість, чи в мене кудись губиться енергія, чи навпаки додається. Тобто ви так констатуєте, ви називаєте це.
І при цьому кажете: і я погоджуюся з цим. Зараз для мене так. А потім дивитеся начебто на той якір або на ту частину себе, яка може засуджувати, критикувати, оцінювати. І туди знов-таки кажете: я бачу в стані засудження чи в процесі засудження і критикування я відчуваю себе ось так. І я погоджуюся з цим і кажу цьому так. Погоджуюся з тим, що зараз для мене найкращий ось такий варіант моїх реакцій. І тепер кажете, що я намагатимусь досліджувати і спостерігати за собою в різних життєвих ситуаціях, в різних обставинах, в спілкуванні чи в контактуванні з різними людьми, свою здатність до прийняття і свої спонтанні чи звичні, чи неусвідомлені процеси, де я критикую, засуджую, оцінюю, не погоджуюсь, опираюсь. Я просто буду за цим спостерігати. Подякуйте собі за таку комунікацію, за таке дослідження, за такий діалог з собою, з своїми частинами. І можна відкривати очі. <clears throat> Можна також таку практику робити, наприклад, в кінці дня, коли ви лягаєте і засинаєте, і начебто так згадуєте, знаєте, свій день, який минув, різні події цього дня, можна так само подивитися на себе, на свою поведінку, на свої реакції в тій чи іншій ситуації, і з якої більше частини ви там жили. Можна робити цю вправу зранку і, наприклад, додати цю вправу до, коли ви берете собі 30 хвилин тиші для себе. Це класно, якщо зранку виходить це зробити, таке налаштування на цілий день. І, наприклад, в цій вправі спробувати собі ну, заказати чи задати: я спробую сьогодні бути більше із частини прийняття, наприклад, якщо хочете. А потім в кінці дня знов-таки згадати, як там у вас все відбувалося, і похвалити себе за те, що у вас вийшло в будь-якому випадку. Бо тільки те, що ви спостерігаєте, намагаєтесь усвідомити, витрачаєте на себе час, витрачаєте час на самопізнання і на самоспостереження, це вже є дуже суттєва, дуже важлива і дуже корисна і важлива робота для вас. І я нагадаю вам, що так само ми пропонуємо вам кожного дня практику 30 хвилин на себе. Можна пробувати включати хоча б 10 хвилин медитації пробувати. Медитація – це коли ви сидите спокійно, просто спостерігаєте за своїми внутрішніми процесами. Або просто дихаєте і рухаєте дихальні цикли, або спостерігаєте за своїми думками. От, це вже буде такі спроби медитації. От. Ну і там ще є третя така частина, це з частини контакту з полем чистої потенційності, ми якось про нього поговоримо, це контакт з природою, тобто тиша, медитація і третє – це контакт з природою. Ну і, звичайно, зараз зима, і контакт з природою – це не значить, що босоніж там ходити по снігу чи по калюжах, да, а про те, що можливо милуватися небом, помічати, які там красиві хмари, чи красивий закат, чи, можливо, десь зелена травичка, не дивлячись на те, що зима, да? Чи якось красиво гілочки розташовані на дереві, чи форма дерева, чи крони. Ну, тобто оцей контакт, спостереження за природою, за тим, як вона себе проявляє в різних рослинах, поведінці тварин, наприклад, це теж буде контакт з природою. Ми таким чином все більше і більше торкаємося цього безмежного океану, в якому енергії, ну, енергія ця вдосталь її. Це поле чистої потенційності. Ну, ось, пожалуй, все на сьогодні. Вимикаю запис.